Так, друзі, ну що ж, сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого, восьма доба нашому бройлеру. І у нас, для нас є трішечки гарна новина. Тьфу-тьфу-тьфу. Щойно зважили нашу контрольну групу п'ять голів бройлерів. Та от що у нас зараз є. Давайте подивимось. Головка набрав п'ятдесят три грами за добу, триста тринадцять. От у нас е, орієнтована вага за таблицею. Далі спинка набрав у нас тридцять шість грамів за добу. Ліве крилишко раптово шістдесят три грамів. Файний привіс сорок один сорок чотири. Це вже щось похоже на правду. Отакі у нас сьогодні привіси. Вот. Тому сподіваємося, що далі пойдуть ще більші привіси. Ну, це полюбки так і буде. Все, зараз ми їм поставимо поїлочки, нехай п'ють, їдять далі і будемо спостерігати. Отакі у нас сьогодні гарні новини. Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас вісімнадцяте лютого, одинадцята повна доба нашому бройлеру. Сьогодні ми вже перейшли з престарту на стартовий комбікорм. Вот, по вазі. Зараз я покажу. Воно що роблять. Зараз я вам покажу вагу, так як ми тільки що щойно переважували контрольну нашу групу. Давай. Так. Зверніть увагу, що за сьогодні п'ятдесят, тридцять, сорок грамів вони понабирали за добу. Що не скажеш за вчора. За вчора ми бачили, бачимо в межах двадцять сім двадцять п'ять грамів понабирали за вагу. Тобто позавчора знову таки тридцять-сорок грамів. Тобто, як бачите, раз нормально набрали, раз щось поганенько. От. Також хотімо вам показати, що сьогодні прийшлось нам підмотати лапки оцьому бройлерові, так як він, він почав падати на лапи. Отаким чином. Таким чином ми змотали лапки.
Постав, не муч.
Тому що бачимо, падає на лапки. А отак, о, щас, зараз він хоч почав трішечки ходити. Да, ще йому незвично, але нічого, адаптується. Тобто мотузка не дає роз'їжджатися в сторони лапкам, і так е, цепля швидше почне ставати на лапи, бігати, пересуватися, їсти та й е, пити воду. Е, Як я вже казав, е, <clears throat> то Щось ця партія, ну, якось вона е, слабенька в порівнянні з іншою, ну, з е, минулою добою, ой, добою, минулою партією. Ну, от така інформація на сьогодні. Будемо спостерігати, дивитися, як воно далі піде. От, може же ж ще все наладиться. Ну, подивимось. Так, друзі, ну що, сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого, дванадцята доба нашому бройлеру. Сьогодні вже друга доба, як ми їх перевели на стартовий комбікорм. Е, вчора ми змішали співвідношення один до одного престартовий зі стартом з додаванням трикальцію фосфату. Сьогодні лише е, стартовий комбікорм з додаванням трикальцію фосфату. От, на що хочу звернути вашу увагу, ось у нас другий бройлер, якому ми підмотали лапу, лапи. Е, на днях ми підматували одному, а це вже другий, так як лапи роз'їжджаються і є таке поняття падає на лапи. Е, щоб цей недолік швидше він подолав, ми змотали лапки. От, подивимося, як це спрацює. Ну, отакі справи на сьогоднішній день, що стосовно наших недоліків. Що стосовно привісів, то привіси нас сьогодні порадували. Як ми бачимо по нашій таблиці, шістдесят сім грам, шістдесят вісім, шістдесят один, п'ятдесят три, шістдесят п'ять грамів за добу набрали наші бройлери. Навіть самий маленький бройлер, який важив крилишка, мимо, мимо мітки зробила на двох крилишках. Він у нас важив триста, ой, двісті п'ятдесят вісім, набрав двадцять вісім за минулу добу, за цю добу триста сімнадцять, набрав п'ятдесят дев'ять грам, що не може не радувати. Дуже-дуже файні прирісти. Є у нас деякі гадки по поводу цього, є деякі висновки, хоча вони е, можуть бути помилкові, але в подальшому у нас є деякий експеримент. Експеримент. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики, щоб не пропустити нових частин, бо далі буде цікавіше. Хочемо зробити деякий експеримент і показати вам його. Так, сьогодні у нас двадцяте лютого, тринадцята доба нашим бройлерам.
От, сьогодні у нас ніяких змін не відбулося. Все той же стартовий комбікорм з додаванням трикальцію фосфату та чиста вода. По привісам. Привіси на сьогодні більш-менш непогані. Тільки от голова набрав п'ятнадцять грамів, інші п'ятдесят два, дев'яносто сім, шістдесят два, шістдесят дев'ять, що доволі, доволі таки непогано. Вот. Забігаю наперед, зразу скажу вам, ось збудував такий е, імітований, скажімо, брудер. Заздалегідь е, підготував його, на підлогу постелив ганчірку, зверху присипав дерев'яною е, стружкою та й е, кліносаном. Це наша дезінфекція. От, уже в куточку розташував таку штучну маму, е, також додамо сюди ще інфрачервону лампу для обігріву наших майбутніх курчат-бройлерів. От. Я думаю, це дуже буде цікаво спостерігати за розвитком двох партій бройлерів, як вони будуть набирати вагу, які будуть приросту. Я думаю, це буде дуже цікаво. Так як у нас є деякі, скажімо так, думки по поводу того, що ця партія поганенько набирає вагу, то ми хочемо перевірити на наступній партії, в чому саме була е, проблема. І потім ми далі в наступних відео вам розкажемо, в чому, е, ну, як ми е, будемо полагати, в чому буде причина того, що ці птахи на даний час набирають так поганенько вагу. Ну, тобто зараз вже вони набирають непогано, ну першу добу геть такі привіси були смішні, що, ну, як, якщо порівняти з попередньою партією, то дуже-дуже малі були привіси. Тому от, зараз ми зможемо, скажімо так, одночасно спостерігати за розвитком двох партій бройлерів і дойти до якихось висновків, з якими ми потім з вами поділимось. Тому залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше.